Lenovo – це китайська компанія, яка й досі асоціюється з чимось дешевим та малопотрібним. І ми не будемо з цим сперечатися. Як не будуть з цим сперечатися і керівники компанії, які вже остаточно прийняли рішення про відмову від бренду Lenovo і перехід на Motorola. Вони вже навіть суббренд ZUK закрили. Але сьогодні, під час огляду Moto M, ми розкриємо вам страшенну таємницю таких брендів, як Xiaomi, Meizu та інших чистокровних китайців. Але про це трішечки пізніше. Як ви вже здогадалися з назви, принаймні я на це дуже сподіваюся, в нас на огляді досить свіжий металевий Moto M, основною фішкою якого став процесор від MediaTek Helio P10. Втім, фішкою це назвати важко, скоріше відмінна риса, адже на даний момент це єдиний смартфон з процесором від цього виробника під брендом Moto. І якщо коротко, то працює він дуже-дуже непогано. Багато хто побоювався, що використання цього процесора негативно відобразиться на загальній роботі смартфона, і він буде працювати на рівні вище згаданих китайців, а то й гірше. В першу чергу ці побоювання стосувалися операційної системи. Мовляв, YunOS, Flyme, MIUI – це софт, який оптимізували роками. Там багато налаштувань, в тому числі для прискорення смартфона і так далі. Але по факту все виявилося з точністю до навпаки. Moto M працює в рази швидше за аналогічні рішення по залізу. Особливо здивувала робота додатків з оперативкою. Можна повернутися в іграшку, яку грався кілька годин тому, і продовжити з того ж самого місця. Для Android це вкрай дивно, але факт. Тут, до речі, досі горбатиться шостий Андрійко. Оновити до сьомого обіцяють, але коли це станеться, нам невідомо. Так от, до чого це все? Якщо ви вже давно слідкуєте за нашим ресурсом, то, мабуть, знаєте, що вся наша редакція вже давно сидить на Xiaomi та Meizu. Останні вже кілька поколінь працюють на процесорах MediaTek, в тому числі й P10, який встановлено тут. Але жоден зі смартфонів Meizu не працював краще за Moto M. І після тестування у нас виникло бажання пересісти на техніку Moto. Адже, як виявилося, чиста Андрійка куди продуктивніше, а найголовніше стабільніше за всілякі там UI. Щодо іншого заліза, оперативки тут 3 ГБ, це LPDDR3, яка працює на частоті 933 МГц, внутрішньої пам'яті 32 ГБ, з якою по факту доступно 24,7, тип пам'яті eMMC 5.1. Щодо бенчмарків, то результати ви зараз бачите на екрані, і ми вкотре переконуємось, що до реальної продуктивності пристрою з точки зору типового користувача синтетичні тести не мають ніякого відношення. А зараз було б логічно запитати, а як же тут з автономністю? Адже ті ж таки Xiaomi та Meizu цим добре славляться, і декілька днів без підзарядки для них – це норма. Так от, тут із цим справи не гірші. При ємності у 3000 мАч Moto M спокійно тримається добу, а то й півтори. Якщо грати в іграшки, то звісно менше, але не забуваємо про режим економії енергії, який особисто мені дуже подобається у шостому Андрійкові, і отримуємо солідні 2 доби помірного використання. За ніч смартфон розряджається на 2-3% при підключеному Wi-Fi та без енергозаощадних фішок. В режимі енергозаощадження батарейка залишиться на тому ж рівні. Щодо зарядки, то тут без фанатизму. Якщо розрядили акумулятор повністю, будьте готові зачекати 2 години для повного відновлення сил вашого маленького друга. Ну і щоб не полишати тему порівняння з заклятими китайцями, тепер про дизайн. Літера М в назві означає метал, з цільного шматка якого виконаний корпус пристрою. І виглядає це дуже схоже чи то на ZTE, чи то на Xiaomi. Про останніх нагадав сканери відбитків на задній панелі. Розміщення елементів управління, до речі, теж класичне для рисової компанії. Кнопки живлення та гучності на правій грані, лоток під сімку на лівій, внизу динамік та мікрофон під симетричною решіткою, між ними USB-C, ну а вгорі аудіоджек, зручність якого сумнівна, але теж суб'єктивно. Єдине, що відрізняє Moto M від будь-якого останнього Redmi, це більш згладжені кути та відсутність кнопок управління під екраном. Тут керування здійснюється звичайними наекранними кнопочками. До речі, типового додатку moto, який присутній абсолютно у всіх смартфонах бренду, тут чомусь не знайшлось, як і софтових смаколиків у вигляді керування жестами і тому подібного. Це дивно, дуже дивно. Це все наштовхує на думку, що цей moto не справжній moto. Рисового присмаку в ньому більше, набагато більше, ніж зазвичай. І попри те, що працює цей натюрморт досить приємно, справжньому фанату бренду він навряд чи сподобається. Але як би там не було, продовжимо. Звук, ось що порадувало чи не найбільше. І до чого докопатися не можу, як би я цього не хотів. Попри те, що тут лише один динамік, звук він видає дуже гучний, насичений та об'ємний. Звісно, не обійшлося без технології Dolby. Відповідний додаток, звісно, присутній. Це ж як не крути, досі lenovo. Розташування, як на мене, правильно. Звук не глушиться при горизонтальному хваті. Та й у кишені все чудово. Ну а на гучній вулиці телефончик неодмінно дасть про себе знати. Ну, щось таке. До речі, про вулицю. Дисплей тут теж не підкачав. Якщо вам дзвонять, а ви знаходитесь на вулиці в яскравий сонячний день, то ви не лише почуєте, але й побачите, хто вас турбує. Тут встановлена хороша IPS-матриця діагональю 5,5 дюймів та роздільною здатністю Full HD, що дає рівно 401 піксель на дюйм. По олеофобному покриттю зауважень теж немає, як і по кольору передачі, кутах огляду та іншим характеристикам, за які зазвичай судять дисплеї. Балансування кольору вдале, принаймні краще, ніж в M5 Note, який в нас тут досі валяється. Тепер камера. В цьому питанні смартфон теж не пасе задніх. Деталізація, контраст, передача кольору куди краще, ніж в нашого M5 Note, який, до речі, працює на тому ж Helio P10, але з приставкою M і трішки меншою частотою. А також має камеру на 13 мегапікселів проти 12 у Moto M. Це до чого взагалі? Річ у тім, що те, як смартфон оброблює сире зображення, отримане з матриці камери, сильно залежить від процесора. Але те, що ми бачимо на прикладі цих двох апаратів, дає чітко зрозуміти, що в Meizu дуже сильно халтурять. А також Moto M отримав ручні налаштування, щоправда, з витримкою 2/3 не зовсім зрозуміло, але й на тому дякуємо. І окремо відзначу збереження HDR. Цей процес відбувається дуже довго, як для смартфону 2017 року. Фронтальна камера на 8 мегапікселів з кутом огляду 85 градусів. Зі своїм завданням вона справляється нормально, але в приміщенні для отримання чіткої фотографії доведеться на деякий час завмерти і не рухатись. По відео ситуація мало чим відрізняється від більшості смартфонів бюджетників та середнячків. З налаштувань тут тільки вибір якості 480p, HD та Full HD. Навіть стабілізації немає, а вона, до речі, у Moto G5, який вартує менше, була. І це знову ж таки дивно. З Україною в серці. Тепер висновок. Moto M – це чудовий апарат, за який просять не багато не мало 7 тисяч гривень. За ці гроші ви отримаєте хороший процесор, потенціал якого не вдалося розкрити таким брендам, як Xiaomi чи Meizu. Дуже непогану камеру, хоча зі своїми нюансами, хороший звук, і тут без коментарів, та чисту ОС, без всілякого шлаку, але, що в даному випадку сумно, без типових для Motorola фішок. Тож в цілому сам по собі це дуже хороший смартфон, який ми можемо навіть порадити. Але варто розуміти, що від Moto тут лише логотип. Є трішки від Meizu, від ZTE, від багатьох інших китайських брендів, але не Moto. Ну на цьому в мене все. З вами був Макс та ресурс Pingvin Pro і огляд Moto M. Повний огляд ви, як і завжди, знайдете на нашому сайті. Цього разу не треба підписуватись на наш канал, не треба ставити лайки, коментарі і так далі. Підтримуйте нас просто сидячи на дупі. Все, до зустрічі, бувайте. Не встиг покласти телефон, оператор вже його забрав. Розумієте, для нього телефон — це як повітря. От він сидить, сидить такий, в нього забереш телефон. От людина дивна, капець. Хто ще таки, пишіть коментарі внизу під відео. Будемо читати і намагатися вас лікувати. Створимо спеціальну клініку по лікуванню від смартфонозалежності, в якій ми будемо давати вам Nokia 3310. Вони не смартфони, тому ними довго не побавитесь. Та міг би ж бурнути його. От. О, бачите? Хвилюється за мене людина. Це добре. Тому що цією штукою дійсно вбити можна, блін, як молот Тора. Все, поїхали, да? <laughs>
Танцуй, тетя, а-тя-тя, а-тя-тя-тя-тя, а-тя-тя, танцуй, тетя, а-тя-тя, а-тя-тя-тя-тя, а-тя-тя, танцуй, тетя, а-тя-тя, а-тя-тя-тя-тя, а-тя-тя, танцуй, тетя, а-тя-тя, а-тя-тя-тя-тя, а-тя-тя.